Привіт усім! Мене звати Mik, і сьогодні ми чуть-чуть пограємо нову гру, яку ви по-любому ніколи в житті не бачили. Я сам, якщо чесно, ніколи її в житті не бачив, але е, я грав інші гри із цієї серії. Це дуже стара гра, яка називається Корсари. Можливо, хтось чув про таку гру. Я захотів з вами поділитися цією грою, тому е, купив одну гру, яка продається на Steam. Е, тобто це офіційна англійська версія, правда, я думаю, придеться пере, перекласти, бо... Хоча, не знаю, подивимося, як піде, можливо, будемо грати англійською. Отже, це така е, гра. Е, гра почнеться з того, що нам треба вибрати собі, мабуть, персонажа. Можливо, тут навіть не можна вибирати, якщо чесно, я не знаю. Е, так, у нас тут є якийсь герой. Його звати Чарльз де Мауре. Не можна змінити ім'я. В інших іграх можна було. Тут є якась його біографія, він француз, це видно із цього прапора. Він художник і, коротше, він любить всяких там дівчат, походу. Він переплив на Карибські острови, але я не буду це все перекладати, він шукає свого втраченого брата. Можливо, це важливо перекласти, щоб знати, в чому суть цієї гри. Ем... Ну окей, зараз я це прочитаю і розкажу бистренько. Окей, я тут прочитав, нічого особливого не написано конкретно по сюжету, що нам треба буде, тому ви можете е, прочитати самі. Тобто він такий крутий хлопець, і тут нам пропонують відповісти, вибрати е, ось ці його е, статистики, які в нього будуть під час гри. Тобто у нас тут є варіанти гімнастика і е, fencing, це, здається, фехтування, точно не знаю. Е, Accounting and Rhetorics, це, мабуть, ну, accounting взагалі це якась бухгалтерія, я точно не знаю. Мабуть, це він буде розумний і гарно говорити, риторичний, можливо. Атлетика і базові навики меча. Gunnery, це виходить, він буде круто стріляти, і мушкети він буде шарити. І те саме. Ну, давайте будемо думати. А, тут також можна прочитати. Коротше, народ, це офігенна гра. Але я не впевнений, що це саме це буде крута гра. Попередні ігри я дуже любив. Але тут графон просто бомба. <laughs> Якщо чесно, я вже давно, дуже-дуже давно не грав в цю гру, десь років п'ять, може, чи десять, <laughs> чи двадцять.
От, і не знаю, як з тих пір графон поганий дуже став. Ну, ми попробуємо. Так, ну стріляти ми особливо не будемо, бо зазвичай один патрон і багато людей ти не вб'єш ним. Гімнастика і фехтування. Ну, це, в принципі, непогано. До речі, кожен з цих навиків... О! Щось означає. P це power, I це impression, це як враження про себе, реакція, авторитет, е, талант і endurance. Не знаю, що це означає. Ключ до виживання для піратів, їхніх... Ага, ну, коротше, всяка така штука. Тут, до речі, показано, які навики будуть. Відновлення і захист. І максимальна, максимальна е, вага, яку ти можеш підносити. Це було E і S, success, удача. Так, е, давайте подивимося. Тут ніби ми як дуже сильні будемо. Це не можна таке рішення приймати так з дуру, але ми приймемо його з дуру. Немає часу так сильно вирішувати, що вибрати. Тому ми візьмемо ось це. <laughs> І тут, до речі, якийсь додатковий супернавик. Так, ну не, не дуже тут багато. Тут ніби більше. <laughs> А тут є супернавик. Легка броня, двадцять відсотків більш ефективна. Е, отриманий урон не... Ти не втрачаєш енергію, коли ти отримуєш урон, і також кращий скіл для рапір від початку. Ну, для початку це круто, мабуть, потім це не дуже круто. Але так, буде. О, тут можна перейменуватися, назвемося себе е, е, ьшл. <laughs> ьшл. Mik назвемося себе. Так, складність нормальна, легка для мене. Але тут є ще дуже багато. Тобто нормал це, це навіть не середня, це якась така, якби. Тому ми візьмемо нормал. Е, тип битви динамічний або тактичний. Беремо динамічний, я вже забув, що це означає, але беремо. Інші опції. Так, Handgun Auto Reload, нехай буде. Хардкорний ні, це ми зразу програємо. Е, Crew Shares. Ого. <laughs> По-любому це ми читати не будемо. Дощі. Дощі і шторми можна виключити. Ну, але дощі і шторми це круто. Починаємо гру, я надіюся, зараз записується, бо ще раз це буде дуже довго. Так, музичка трохи заголосна. Мені вуха, але я, коли буду вкладати, я скручу звук. Бо я записую окремо. О, тут треба читати, блін. <laughs> Іспанці полювали на індіанські скарби і магію не встиг. Е, данці багаті, і вони хочуть навіть більше.
Ем, Франція, Франція народжена і має амбіції. Амбіції, які засліпили, засліплюють навіть ем, когось там. Англія скоро е, оголосить повністю величезну війну е, а, піратству. <laughs> Е, а молодий француз Нобл, молодий французький Нобл приплив в Новий світ. Новий світ — це Карибські острови. Е, Малволіо в двадцяту ніч сказав цю штуку. Цікаво, прочитайте. <laughs> Час пригод. Поїхали. Я надіюсь, ця гра загрузилась.
Excuse me, I've got to get to the saloon.
Ага. Отже, такий чувак. <laughs> Графон, я думаю, вам сподобається, якщо ви любите готику або е, якісь другі гри. Зараз я тільки скручу собі звук, бо дуже голосно. Може вам чути навіть, як я клацаю. Окей. Отже, цей, тут якась зараз буде такий ніби як туторіал. Ти готовий? Так, я готовий. Давай. Зараз він нас навчить битися. Ну, тут такий діаложик, який варто було би прочитати, але я не думаю, що тут особливо щось цікаво. Я думаю, пізніше ми перейдемо на російську версію, щоб краще розуміти квести, бо можна буде... Якби я більш-менш розумію, що тут написано, але треба багато часу тратити, щоб розібратися, і можна просто провтикати. Так. Трохи чутливість завелика. Отже, це наш герой. Е, це кнопки. Це я зробив... А, ні, це менюшка. Менюшка. Так, менюшку ми розбирати особливо зараз не будемо, бо трошки побігаємо, подивимося, що це за гра. Отже, ось така гра. Це причал і перше місто, справа зверху має бути написано острів Мартініка. Поселення Сент-Пір. Вулиці. Дата перше жовтня.
Ah, at last, a worthy colloquist.
А. Так. Е... Е... Привіт, монсір якийсь там. Мене звати Чарльз, це я говорю. Ага. Е, я тільки що приплив, не впізнаєте? А, я не впізнаю вас. Так, ну, давайте не будемо особливо читати. Тут можна вибрати якусь відповідь. А, мабуть, так не, не пойдет. А, так, не знаю. Коротше, ми ще з чимось договорили. Давайте просто зараз побігаємо, а якщо дуже тяжко буде перекладати, то я просто зміню версію, якщо тут взагалі є російська версія. Вона то має бути взагалі-то. Але я не впевнений, чи саме в стімівській версії вона є. Так, це е, наші причали. Це місто. В кожному місті має бути е, таверна, по-любому. Це ж піратське місто. Я підозрюю, що вона ось тут, а може бути резиденція. Бротел. Не знаю, що це значить бротел. <laughs> Може якийсь бордель. <laughs> Так, тут якась... От дивіться, справа значок появляється будинок. Просто будинок. Тобто тут хтось живе. Ем...
Тут є ринок. Можна щось купити. Тільки я от не знаю як. Ага. От, покажи мені своє добро. <laughs> Тут різні штуки вони продають. Це довга історія. Хтось з них по-любому продає зброю, їжу. Наприклад, ця жіночка. Так, ну вона переважно продає різні, різну біжутерію, яку, можливо,
No, dog, come a little closer.
циганка щось від мене хоче. Хоче, щоб я поділився з нею якимось золотом, і вона щось нам дасть. Але... От дивіться, тут можна вибрати, мені треба йти, або чи можете мені сказати е- майбутнє, fortunes, або удачу якусь, і мені потрібна інформація. Тобто це як... О, бачите, трошки баги тут є. Ну, нічого, буває. Ця гра дуже стара вже. Ну, точніше, вона така поновлена, але вже старенька і нічого тут, можливо, бути всякі проблеми. Так, банк. Це резиденція. Тут має бути губернатор. Я не знаю, чи нам варто до нього йти. Тобто, я взагалі не знаю, що тут робити. Треба по-любому прочитати, але ми так зараз побігаємо просто, подивимося, що тут є. Будинок, закритий, до речі. Ще один будинок. Данжен, підземелля. Цікаво. Тут якісь підземелля є. Так, ці двері. В'язниця. І це, можливо, якийсь магазин. Давайте зайдемо в магазин. Тут кожне приміщення підгружається. Отже, тут є отакий чувачок, ви на нього клікаєте.
Whether you're a peasant, an artisan, or a nobleman, anyone can find a product that suits their taste.
І... Так, я, мабуть, відмовився. Е... Угу. Тобто, щось він не дуже хоче зі мною говорити, я там не особливо вникав, що він нам сказав. Так. Не можу знайти ніяку таверну. Можливо, це вона. Будинок. Невже в цьому місці нема таверни? Це, можливо, бути shipyard, тобто... А, закрито. <laughs> Тобто тут можна буде потім купляти кораблі. Так, це така шикарна гра, де можна купувати кораблі. Можливо, це таверна, якась таке, така негарна будівля. Хм, а, от воно, дивіться, тут навіть написано, як я міг провтикати. <laughs> Ну, давайте зайдемо, подивимося, що тут. А, в цій серії ми особливо нічого не будемо робити, але отут завжди є оцей бармен. В нього завжди є...
Succulent food, refreshing beverages, cozy bed
Він може відповісти на декілька запитань, або можна зняти кімнату. В кімнаті можна переночувати. Так, але він не хоче зі мною говорити, тобто нема зараз ніяких питань в нього. В таверні сидять завжди пірати, тобто їх можна наймати. Я майже впевнений, що ми зараз це не зможемо зробити. Так. Але інколи тут сидять різні квестові чувачки, які можуть щось... Можна, до речі, присісти біля нього.
Е, так, давайте замовимо рому на нас двох. Е, тобто, бачите, <laughs> вверху написано, що потратилось два песо. І е, ми так з ним сидимо, тут про щось говоримо, можна запитати, що говорять люди, ще одну чашку. От, ми знову два. Ну, це насправді ми тільки що з ним випили, але навіть анімації якоїсь немає. Ну, нічого. І можна ще одну чашку. О, тут він щось говорить до нас. Так, ну давайте більше не будемо. Я думаю, цього достатньо було. Тут, до речі, можна настільки напитися з ним, що початись, почат, почнеться бійка і нас тут будуть розбороняти або прийдуть військові і нас просто наб'ють. Ну, це така, така таверна. Отже, тут часто беруться різні квести і е, можна знайти оцих чуваків, наняти. Ну що ж, я на, зараз ось я не знаю, що... О, трохи хитається, дивіться. <laughs> Все-таки трохи дало. Ця штука. Так, окей, натискаємо еф два, щоб подивитися у менюшку. Так, е, меню тут дуже складне і величезне, але з часом можна до нього звикнути. Отже, капітан. Капітан Чарльз Демур, хоча я підписався як mik, it's you, тобто це я. Тут у нас буде список офіцерів, яких ми будемо наймати. Тут є абордажники, три, які будуть з тобою бігати, як охорона. Потім тут є Ship Joiner, мабуть, цей чувак, який буде ремонтувати плотник, корабель. Пурсер, не знаю, що це означає. Лікар, канонір, боцман і навігатор. Оце наша буде команда, ми з часом її зможемо зібрати. Окей, давайте відкриємо назад, трохи щось підглючує. До речі, у нас перший рівень, тут можна прокачуватися, я не знаю, мені здається, до нескінченності. Е, Це якісь наші навики, тобто тут їх дуже багато. І також, коли ми прокачуємося, новий рівень отримуємо, нас, нам дають очко, і ми можемо його розподілити і купити от наступний. Таким чином прокачуватися. А це навики нашого корабля. Ох, тут є дуже їх багато і <laughs> прапори от можна купляти різних країн. Окей. Це країна, нація наша. Е, алкоголь. Ага, тут означає, що ми зараз під впливом алкоголю і трохи вони впливають на наші скіли. Ну, це таке. Невідомий пригодник, той шукач пригод. Це наша репутація, вона зараз тут ніяка. Рівень один. Тут, до речі, про все, про все можна прочитати. Життя мало, мало, здоров'я. Зараз ми в хорошому здоров'ї. Не знаю, чим життя від здоров'я відрізняється. Але є таке. Е, енергія, скільки нам е, дозволяє наносити ударів, гроші, трошки є п'ятсот цих песо, чи які там піастри, піастри. Це скільки ми можемо переносити, сто сорок оцих одиниць. Ми зараз майже не загружені, у нас нічого нема. Титул.
І це досвід якийсь. І оце наші оці персональні скіли тут є. І е, скіли кораблів. Оце тільки от перший екран. Потім тут є другий екран, екран кораблів. Також можна мати цілий флот, багато кораблів, просто все. Навіть не знаю, де ми їх візьмемо. І тут всяка штука, яка пов'язана з кораблями. Це ніби як трюм, здається. Тут можна різні штуки возити. Так, квест-лог. От є в нас якийсь квест. А ну зараз я так читну бистренько. Продовжуємо, я надіюсь. Так. <laughs> Я переключив версію. Тобто тепер у нас є переклад, і тепер можна буде трошки швидше читати. <laughs> А, я мав прочитати цей квест, я так його не прочитав. Ну давайте зараз я прочитаю. Окей, я прочитав. Суть в тому, що... Ого, ще якісь документи читати, скільки тут можна. Тут можна читати тільки сто років. Статистика. Е, головний герой шукає свого брата. І нам треба побігти до губернатора і запитати. Може, він знає. По-любому він знає. <laughs> Так, тут у нас є стосунки з різними країнами. Якщо ми Франція, значить французи торгують з Англією, Франція з Францією дружить, понятно, воює з Іспанією, дуже добре дружить з Голландією і з піратами, ясно, що воюють. Бачите, всі воюють проти піратів, навіть пірати. Ні, пірати з піратами не воюють. Тут можна змінити прапор. Нам це не треба робити. Торгівля. Тут будуть різні е, ціни на різні товари. І от, предмети. Подивимося, що у нас є. Так, у нас є якась крута зброя. От, карцолета. Це рапіра така, шпага прикольна. І вона лег- легко важить, і от в неї от такий урон. Десь тут був написаний. Оце, мабуть, її урон. три чотири. А от атака три чотири чотири, баланс один і сім. Точно не знаю, що воно значить, але отака штука. Рубін у нас є, можна продати, ізумрудні буси, кулон і золоте кільце. Так, тут посортовані наші, наш лут. Все, закриваємо ми цю... О, дать взятку? А, ні, взять. <laughs> Це вже. Отже, нас ще трохи колбасить, можна підходити до чуваків і говорити з ними.
Ну, что тебе?
Та нічого, в таверну йду, чувак. <laughs> Перед тим, як йти до м, губернатора, давайте спробуємо вийти в море, але в нас нема корабля.
Бачите, нема корабля, значить ми не можемо в море вийти. Я хотів вам показати ще сьогодні море. І купити ми його не зможемо. Мабуть, тут треба пройтись трохи по квесту, по сюжету, і потім по-любому у нас буде можливість отримати корабель якийсь крутий. О, тут, до речі, є люк. Часто буває, зараз він закритий. Часто буває на таких картах, бо ці карти вони всі, ну, вони схожі насправді. О, є ще церква, давайте зайдемо. А можна йти помаленьку, можна бігти, це ми зараз біжимо. О, відкрито, круто. Е, не пам'ятаю, що тут можна підвищити свою репутацію, мені здається, <laughs> якщо багато поганого зробив. От тут вони всі щось роблять, там піднімають руки, опускають. А от, вони протирають очі. <laughs> Всі. Так. Е, от, можна поговорити з ним.
Что привело тебя в обитель Господа, сын мой?
Та нічого не хотів, просто забіг, просто подивитися. Тут можна ще вийти, ні, не можна. Е, і так, поговорити з цим.
Время течет, вечность неизменна.
Е, та, ладно, не будемо ні з ким особливо тут говорити. Тим більше ми в такому стані прийшли, що краще не навідуватись в такі місця. Так. Ну, давайте зганяємо. О, до речі. От, кнопкою Є ми можемо дістати зброю. Правою кнопкою це отакий сильний удар, лівою легенький удар. І блок. Я забув якою кнопкою. Не знаю. Не, не виходить. А, це дуже сильний удар. Просто середній удар і легенький. Дуже сильний е, середньою кнопкою мишки. Е, кнопкою Q тут стріляти. Ну, головне тоді на кого не нападати, бо вони зразу будуть всі агритись. Е, окей, пішли до губернатора. Глянемо, що він нам скаже. Так, от він сидить тут. Привіт.
Прошу вас, покороче. У меня много дел.
Е, так, я тільки що прибув із Парижа, я шукаю Мішеля, оцього брата свого, і чи не могли би ви мені допомогти знайти? Так, дуже цікаво, і для чого він вам? Ну, м- е, в нього проблема і треба, коротше, йому допомогти. Ага. Я не пригадую такого брата. І мені ви здаєтесь дуже підозрілим. Я вас арештую. Ну, понятно. Ну, коротше, нас арештовують. Це якийсь такий сюжет тут є.
Ты арестован, приятель.
Ми можемо з ними побитися, а нам навіть не дають з ними побитися. Ну, нічого, значить, зразу в тюрму попали. Ну, такий собі поворот событий. Так, вийти не можна. Ну, от, все, програли. Так, по-любому зараз підійде миша і перетвориться на